Шановні друзі, а ми продовжуємо програму "Новий день". І, здається, в нашій студії дорогі гості, посівальники та ще які голосисті.
Чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки светлювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать, ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спетлювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
Доброго дня вам, пане госп... пані господине! А чи дозволите вам защедрувати та гарної пісні заспівати?
Щедруйте, співайте.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала,
Що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грошами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грошами пироги здоровенькі були.
Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка,
а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте руб золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грошами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грошами пироги здоровенькі були.
Ми щедрівки заспівали, за щедрівки ленти дали,
ленти в коси заплетем і в таночок підем, ленти в коси заплетем і в таночок підем. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грошами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грошами пироги Здоровенькі були.
Старий рік утік, новий рік настав, щоб вам цей новий рік щастя і здоров'я дав.
Дякуємо вам. Доброго ранку, гості дорогі. Звідки ви такі
Доброго ранку.
Доброго ранку.
талановиті, такі голосисті?
В цей святковий день до вас завітали студенти Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Наш університет є центром культурологічних досліджень народної культури півдня України, а саме він є центром збереження народних традицій нашого регіону. Майже за сорок п'ять років існування у Миколаївській філії склалися наукові школи фундаментальні хореографічного народного мистецтва, народного хорового виконавства, традиційного народного декоративного мистецтва півдня України. І наші студенти, викладачі, майстри відроджують народні традиції, передають їх із покоління в покоління. І необхідно сказати, що от сучасна молодь, коли виконує, досліджує фольклорні твори, вона відчуває красу, мелодику української народної пісні, збагачується духовно. І от ем, вона якби торкається до цього мистецтва і використовує в своїй творчості. Адже фольклор є найціннішим джерелом збагачення сучасного мистецтва. І от сьогодні перед вами виступає студентський ансамбль народної пісні. Ці сучасні красиві хлопці, дівчата, які навчаються на кафедрі музичного мистецтва. Керівником ансамблю є випускник кафедри музичного мистецтва Ладний Антон Сергійович.
Доброго ранку вам.
Вітаю вас. Ви нам показуєте сьогодні фрагмент, я так розумію, програми, засноване на е, народних джерелах. Звідки ви черпаєте, як вам вдається досліджувати, відшукувати ті безцінні скарби народно-музичного мистецтва?
Ну, цю любов до народних традицій, до народних пісень всі студенти і я як випускник отримував протягом п'яти років від нашого завідуючого кафедри, це Омеляна Артемовича Шпачинського. Безумовно, ці е, традиції ми е, збираємо, е, стараємося зберігати. В цьому уч- беруть участь також і студенти. Вони самі записують фольклор, самі його розшифровують, а потім, ну, знову ж таки, і ми його і співаємо, відроджуємо знову таки, даємо йому новий, нове життя даємо.
У вас є пісня?
Ну, є, звичайно.
Співаєте?
Ай, по мосту, мосту золотому, алілуя,
Ой, по мосту, мосту золотому, Господи, помилуй.
Ой, там єшли аж три черниченьки,
Алілуй. Ой, там єшли аж три черниченьки, Господи, помилуй.
Ну, це такий маленький фрагмент теж із колядки, але більш релігійного направлення.
Це дуже красиво, дуже змістовно, дуже глибоко, але час не стоїть на місці, правда? І скажіть, чи обмежується навчання на кафедрі тільки ось вивченням, дослідженням народного мистецтва, чи вивчаються і інші напрямки?
Ну, студенти Миколаївської філії вивчають зовсім різні напрямки, стилі, жанри музичного мистецтва. І от у наступних передачах по середах після дев'ятої години ми будемо презентувати естрадне мистецтво, школи, школу академічного вокалу, інструментальне мистецтво, яке має дуже високий професійний рівень на кафедрі. А також ми представимо до вашої уваги нові проєкти, нові такі розробки, концепції всіх кафедр нашої філії, дизайну, хореографії, менеджменту, документознавства, культурно-дозвіллєвої діяльності. І ми запрошуємо вас завітати на сайт ем еф КНУКіМ і ознайомитись з яскравою культурною діяльністю філії, з розмаїттям творчих заходів і з новими умовами вступу до філії.
Зараз під час навчання студенти мають змогу і чомусь навчитися, і показати вивчене. А як складається дорога у випускників закладу?
Ну, от наші випускники, вони дуже успішно побудували свою кар'єру, вони вільно орієнтуються в сучасному соціокультурному просторі завдяки фундаментальним знанням, практичним умінням, які вони отримали у нашій філії. Вони займаються педагогічною діяльністю, науковою, організаційною, творчо-виконавською, і тому мають дуже широкий спектр для вибору от місць для працевлаштування. І дозвольте, дорогі глядачі, привітати вас з цим таким радісним святом Старого Нового року, святом Василя, і побажати вам, нехай з першою щедрівкою в вашій оселі увійдуть мир і злагода, добробут і щастя.
Дякую.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам Буде співати коляди. А в печі пироги сиділи, та в його оченьки гляділи. Він паличку застругав, по одному дістава, наївся. Він паличку застругав, по одному дістава, наївся. А в печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало, а він сала не дістав, з драбиноньки він упав, забився. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди.
Віншуємо вас з цим святом, бажаєм інших діждати, а за цим словом
Вітаємо вас всіх з Новим роком! Роди Боже жито,
роди Боже жито на нове літо, на нове літо. Роди Боже жито на нове літо, на нове літо.
Роди Боже сливи,
роди Боже сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди Боже сливи, що були щасливі, що були щасливі.
Роди Боже бджоли,
роди Боже пчоли, що були здорові, що були здорові. Роди Боже пчоли, що
Дякуємо вам.
І вам дякуємо, посівальники, такі гарні, такі красиві, такі талановиті, успіхів вам і наснаги, і гарних перспектив у житті.